В Святошинском районе была задержана группа лиц, которая угоняла уже автомобили более низкой ценовой категории. В основном были они нацелены на, нацелены на недорогие автомобили, да, автомобили там Део. Вот. То же самое, был задержан исполнитель через некоторое время. На данный момент ему доказано три совершенных угона по городу Киеву и двадцать таких угонов по Киевской области. То же самое, он арестован, ему установили залог достаточно серьезный, и он находится под стражей. Те автомобили, которые более, более недорогие, более дешевых ценовых категорий, более бюджетные, они в основном для разборок угонялись, разбирались. Это вот в Святошинском районе пример, все эти автомобили, которые были угнаны по всем эпизодам, они разбирались и в дальнейшем распродавали. Сейчас мы проводим расследование, устанавливать, где разборки проводились, кому продавались запчасти. Ну и по интернету их продавали, и на рынках подержанных запчастей. То есть, ну, вот так.
Правоохоронці Святошинського управління поліції столиці провели операцію, під час якої викрили чоловіка, що займався незаконними заволодіннями автотранспорту на території столиці та області. Він чинив супротив, однак втекти йому не дали правоохоронці. За місцем проживання вилучено речові докази. Окрім того, знайшли і автомобіль, яким він незаконно заволодів перед цим в іншому районі столиці. Чоловіка розшукували правоохоронці Київської області за сім епізодів незаконного заволодіння транспортними засобами. Однак наявна інформація про вчинення затриманим у порядку статті двісті восьмої ка пе ка понад двадцять аналогічних злочинів. Як пояснив затриманий, автомобілі він продавав цілими або на запчастини. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ять «Незаконне заволодіння транспортного засобу» Кримінального кодексу України. Винному загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскації майна або без такої.